Алло?
Так, все, добрий день, Світочка.
Е, дивіться, мене, то, то Марія, та, та.
А, так.
Я до вас дзвонила, та, ми були тоді з вами говорили.
А у мене вроді Света підписана, сто п'ятнадцята бригада, це ви?
Та, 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 я, я.
А, я просто тільки приїхав з Донецька, я ж вам казав, що буду в дорозі. Так, все, тепер готов слухати вас, розказуйте.
Дивіться, така ситуація. Брат пішов на війну, забрали, двадцять шість років він мав. Його забрали на війну, кинули в сто п'ятнадцяту бригаду. Він був вдома в лютому, потім розподілили бригади, і його забрали без нашого відома, що ми нічого навіть не знали. І з нами тепер ніхто. Ми до командування, я зв'язатися не можу. Мене, ну, сказати вам так, грубо, мене всі відшивають.
Це після того, як прор- прорвали этот, ем,
Воєнкомат. Його забрали ще кінець, на початку квітня його забрали туди. Він ще подзвонив до дівчини третього числа і сказав, що вони входять у глуб. Вони були в Донецьку і входять у глуб. І він пішов у то Очеретино, у Новобахмутівці.
і це після прориву Очеретина е, він пропав, да?
Та, та, та. Він як увійшов від четвертого квітня, вони як увійшли у ту Новобахмутівку, ту Очеретино, ти ж вони якось там разом йдуть ті села. І все, від того від часу він більше не виходить з нами на зв'язок. І нам ніхто не каже, чи він в полоні, чи він е, убитий. Ну, ніхто, ні командування, я не маю нікого, ні номера телефону, ні командирів, взагалі нікого.
А этот, е, м, а ну давайте так, як його звати?
Денькович Мар'ян Іванович.
Ой. Е, якого року народження?
дев'яносто сьомого.
Ага, е, так, б- це ця сто п'ятнадцята ж бригада, да, що этот?
Та, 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 сто п'ятнадцята бригада.
Угу. Ви мені дані про нього всі скидали в Viber?
М, мені здається, що скидала.
Ага, бо я тоді підготую запит. Так, а ш- ви не знаєте, що взагалі там случилося? Ту бригаду вивели, сто п'ятнадцяту завели і сразу прорвали, получається, оборону.
Е, я знаю, та, що одну виводили, другу уводили. Отаке, ну, він до мене, особисто до мене він не дзвонив. Але що вже так послухав, я знаю, що одну бригаду були виводили, і їхню сто п'ятнадцяту були уводили, то він, е, четверта рота, другий, ну, я маю сповіщення, мені надійшло то сповіщення, і то вони щось і не дуже хотіли мені сповіщення давати, знаєте, то сповіщення я єлі в них вирвала. Ну, хоча б знати, бо він, дивіться, він у лютому, як у нас був вдома, я його возила на воєнкомат, він взагалі був від іншої частини. А тут він приїхав вже в відпустку, його забрали в іншу, то ту частину А сорок п'ятдесят три. Що ми самі то встановляли по інтернету, шукали, щоб, ну, якось встановити, і вже ж потім запит скільки раз давали в ту частину. І я ту ту частину дзвонила, кажу, дайте хоч якогось командування. Вона там сидить і каже, приватні номера телефону я не роздаю. Я кажу, ну чуєте, дитину забрали, то можна.
Ну,
Я його туди не відправляла.
ну, ну да, ну так е, як знайти, так можете. А як же ж людину шукати?
Так. Дитина, знаєте, кругла сирота, вона не має ні тата, він не має ні тата, ні мами. Я його двоюрідна сестра. Він практично виріс з нами і з моєю мамою. Єдине, що ми зробили, здали ще у мілі... ну, В міліцію подали заяву. І я ж там давала на якісь отакі, во, що мама здавала Д Н К, тому що мами він не має. Мама у нього два роки перед війною, у нього мама померла. І так трагічно мама померла, мама впала в колодязь, і він, бідний, сам тут ту маму з колодязя витягував. Знаєте, який дитина страх мав? Ну, він ж, по ідеї, двадцять сім років. Він тільки цього року, мав минулого року двадцять шість років, навіть по закону не мав бути право призваний. Ну, і з другої сторони, знаєте, він такий не самостійний є. Щоб він, знаєте, був такий, як самостійний, такий відважний. А він такий, знаєте, залюблений, завжди виріс біля з мамою, з бабою. Знаєте, така во дитина.
Я приказали, він пішов.
Так, йому <laughs> сказали, та й він пішов.
А с-
Прийшли на роботу, він робив тут у нас вдома на роботі. Прийшли на роботу, дали повістку. Так от сьогодні дали, завтра він прийшов в комісію, післязавтра на відправку.
це де, де це?
Е, Сколе, Львівська область.
А, Скола. Е, Скажіть мені, е, коли прорвали Очеретино, е, е, вам хтось щось повідомляв? Е,
Взагалі нічого, ніхто взагалі з нами навіть не зв'язувався. Е, він виходив на зв'язок до дівчини, каже, він дзвонив третього квітня. До нас він вже не дзвонив, до мами він дзвонив ще тридцятого березня. третього квітня він подзвонив до тої своєї дівчини, і більше після того він до нас не дзвонив. Мама дев'ятого квітня вже поїхала у військкомат сказати, що він пропав безвісті, але мама дала була ту попередню таку, знаєте, ем, ту, ту частину. Вони навіть не хотіли подивитися, потім через тиждень я була на роботі, я вже приїхала разом з нею у військкомат, я кажу, ви що знайшли? Ні, нічого, по ньому ніхто нічого, ніякого запиту нам не дає.
А що за сповіщення вам прийшло?
Знаєте, мен... що він е, пропав, вважається безвісті пропавший із п'ятнадцятого квітня.
Скинете мені його теж сповіщення.
Я вам скину, тата, скину вам.
І нікуди не можна не звернутися, не позвонити, не спросити, нічого, да?
Та, нічого, взагалі, поліція з нами, чекайте, то чекайте, то ви не думаєте, що робиться за день, робиться за два, люди по два роки чекають.
А мобілізувати, блядь, за сутки ж можуть, йоб їх мать, блядь. Це ж у них за день робиться.
Можуть, так, можуть. Так, так, можуть. А вони все, чекайте, чекайте. Я кажу, дайте хоч якийсь знайшла якогось, е, я так зрозуміла, що то ротний, але отих от таких, знаєте, що комплектують, знаєте, щось, щось у тому роді. То я знайшла якийсь номер телефону, він мені сказав, я до нього подзвонила, він мені сказав, що е, ми втратили з ними зв'язок тринадцятого чи чотирнадцятого квітня, вони їх не бачили із тих е, тепловізорів, я так зрозуміла.
Угу.
І сказав мені єдине, на позиції їх було троє, все. Я кажу, то скажіть.
Як відправлять, блядь, зв'язок у них був, а як е, е, відправили, все, здихайте, більш зв'язку з вами немає, да?
Так, так.
Де хлопці, що? А похуй, правильно ж?
Та то ж ціла, то ж ціла бригада пропала.
Як з собаками, блядь.
То я не, я не знаю вже просто.
З пацанами, як з собаками, блядь, обращаються.
Так. А я їм казала, я кажу, ви знаєте, як прийти додому забрати, так ви перші. А тепер помогти, кажу, ви розумієте, більше то, ну, вона навіть не хотіла мені номер телефону, та з тої частини, бо я ж їй тої Насті маю номер телефону.
Угу.
Я її просила, вона просто сиділа, я до неї говорю, вона сидить собі там жує, щось їсть. І знаєте, так, ну, типу, в неї таке враження було, типу, відмахайся ти від мене.
А хто це така? Вона працівниця Т Ц К? Оце?
Вона працівниця Т Ц К, але вони, типу, йдуть як з розшуку, я так зрозуміла. Бо нам так само у Т Ц К давали із, з тих, з розшуку. І вона мені дала той номер телефону.
Хорошо, значить, відправляйте мені всі дані, е, оце сповіщення скиньте, і я через адвоката зробимо запит, і вам пок- покидаємо копії, хорошо? Що можу, я помогу.
Добре, добре.
І розголос зроблю, е, це допомагає більше.
Добре, дякую вам.
Коли, то, коли Оскер пиздить, вони починають жопами чухати. Правда, потім і Оскеру е, эти, кримінальні справи шиють. Ну мені вже похер, я в такій страні вже живу, я не знаю, блядь, в якій я страні живу.
А, я не знаю, тут винищення, просто винищення йде.
Демократичній, совєтській,
Ну, простого бідного народу.
диктаторській, хуй його знав, в якій страні я остався, нахуя я тут остався, теж поняття не имею вже.
Добре, я вам зараз поскидаю. Скину вам то сповіщення, якщо треба, вам фотографію вас скину.
Угу. Да, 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 скидайте все, що можна.
<coughs> Добре.
Угу.
Добре, дякую тоді вам.
Будь ласка.
Ну, все добре, будьте здорові.
Дякую вам велике.